Гармата гаубиця Д тридцять. Для знищення таких же самих, як і ми, артилерії. Вони ніхуя не жаліють, щоб аби тільки нас виловити і заїбашити. Не зря кажуть, що арта – це кров піхоти. На тих самих один вогонь. Он же мінометик. На! Прям в дюрку, б***. Хоча зараз розказують війна дронів. Ну вибачте, б**, в хренову погоду дрон не літає, ми їб***м. Ми в дощ, в сніг, в туман. Коли вже жопа, то работає арта. Гармата гаубиця Д тридцять. Предназначена для знищення ураження живої сили противника в закритих і відкритих польових укриттях, для знищення е, довготривалих вогневих точок, тобто це може бути кулеметні розрахунки, мінометні, А Г С, для руйнування інженерних споруд, там, наприклад, колючка або ще щось, тобто ми можемо розчистити хлопцям якийсь участочок, щоб вони туди запригнули, для створення проходів о, в мінних полях, для знищення таких же самих, як і ми, <laughs> артилерії. Тобто бодаємося, контрбатарейна боротьба для знищення легкої бронь-, ну, техніки, легко броньованої техніки, важкої броньованої техніки. Тобто можна обрабатувати ним. По чистому небу будемо працювати.
Чехлиться помалу, да?
Ну, да, можете одягатися. Так, вірно. Прийняв постріл. І зараз вони, виходить, дивляться, засікають, і потім вже йде коректура. І вони мені кидають там правіше, лівіше, там більше, менше. Це все я вже потім обраховую і даю вже установки хлопцям.
О, наш, наш правильно все зробили, бля, все. На тих самих один вогонь.
Где-то оттуда.
Ну нічого. Зробили роботу. Бо там колись хотіли підключити, а вони не достають. А ми достали. <laughs> Заганяли під***ців, бля. От так їм нахуй. Не зря кажуть, що арта — це кров піхоти. Я скажу, що, блядь, воно так і є. Ну, арта, вона іменно для такого, щоб для екшену, <laughs> блядь. Коли вже жопа, то работає арта. Ти далеко не убіжиш від снаряда. Я ще кажу, да, там, як показують підари, там от півішкою віляються, тут уже ця хуйня не проходить.
Поки тихо.
Прийняв, зараз будемо працювати.
Поки тихо, йдемо пиздець.
Ну, раніше прицепуха, зараз вже більш позиційна війна. Раніше то їздили не дуже легко приїхати, привести її в бойове положення, відстрілятися, потім сложити, переїхати, там, зробити перекат. Ну, там же самому буває, що поле з одної сторони в другу. Поки б нас там криє контрбатарейка, там, де ми були, а ми вже з другого міста їбашим. Весело. <laughs> Арта це, блядь, рішає всі питання. Хоча зараз розказують війна дронів. Ну, вибачте, блядь, в хренову погоду дрон не літає, ми їбашим. Ми в дощ, в сніг, в туман, нам нічого не заважає. Головне, щоб, блядь, все було чотенько вираховано, нормальні заряди, снаряди. Тобто навідники у нас доволі такі вже професіонали. Як показатель, то, що ми до сих пор живі і виконуємо свої завдання. Значить, все правильно робимо.
Постріл! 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 Сука, снимай, убирай гильзу. Убирай гильзу. Принял маскування.
А що там акустично?
Ну, что-то летает. Я пока не вижу его.
Так, прийняв. Вони, вони ніхуя не жаліють, щоб аби тільки нас виловити і заїбашить. Тобто, якщо я ж кажу, якщо ми їм кинемо п'ять, а вони нам двадцятку, а от тепер посчитай там шість стволов.
Щось да попаде, типу, да.
Да, то есть покривають тупо. Просто беруть якийсь участок і тупо обрабатують. То зараз я скажу, що їхня арта так не сильно виїбається, тому що тільки вона виїбнеться, сразу летять її вже гасить. F P V-хи там чи що там. Зараз, бо F P V-ха тут прилетіла.
Don't push the horse.
М. Ну, другий попали, лайк поставили.
Ну, якби не оця літанина, то може і більше лайків на...
Да, може б і далі б їбашили, блядь.
І більше лайків назбирали.
Ну да. Що там тихенько? Вона пішла?
Да, пішла.
Пішла на шість? На чотири. Туди десь пішла. Що лучше перечекати пару хвилин.
Що, відбігаємо?
Да, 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 да. А так, в принципі, хороша тим, що ще вона, ти можеш її, так як у нас станіна крутиться, то есть ми можемо на триста шістдесят башить. То есть без зміни міста, наприклад, если остальным надо им разворачивать. Нам разворачивать не надо. Если позволяють приціли, ну, я тобі скажу, що поки там сто п'ятдесят два, два в то ми шестерку можемо вкинути. Запас прочності в неї набагато більше, ніж в іноземних, тому що, ну, я не знаю, були такі моменти, що, ну, не за раз, хоча б там за часа два ми вкидували плюс-мінус сто двадцять десь отак. Ну, а так, я ж кажу, під Славіком ми три рази загружалися по сто двадцять снарядів. Поїхали, наїбашили, поїхали, наїбашили, приїхали, загрузились, обслужили, блядь, опять поїхали і наїбашили. Кутомір. Шість.
Постріл!
Прийняв постріл.
Маскування укриття.
Прийняв маскування укриття.
Я ж кажу, вже всім їбашили. Я казав, хлопці, наверное, осталось тільки ядеркою по нас їбать, ну, <laughs> це все було. Фосфор, касети, гради, урагани, бомби, такі фаби, блядь, в начале, потом каби. Ну все, осталась только ядерка. Короче, молодці, лайк поставили.
Ну, хоч хорошо.
Да, нормально.
Недаром бігли, значить.
Ну, я ж кажу, система дуже хороша, гнучка. Ну, вона і була предназначена для десантно-штурмових військ. Вона парашутується вообще на платформах, тобто це збросили, Розрахунок, все, підв'язались, там поїхали, зорієнтувалися, прив'язалися до місцевості, дали нам основний напрямок. Ну, піхоту коситься легко. Ми і техніку лупили. Я ж кажу, що навіть цей термінатор, що той, блядь, в Серебрянському лісі, хлопці ж наші ж бачили його. Ну, подкосили, понятно, його потім добили F P V-хою. А так і техніку, он де хлопці, і танчик, ми і бетери розбивали, і склади, і коло... в началі колони, сука, горіли, блядь. <laughs> Ну, було приємно, я ж говорю, що під'їжджаєш, бачиш, куди ти їбашив, а там вже, блядь, чорний дим. Кутомір п'ятдесят нуль.
Вогонь.
Так, вірно.
Постріл!
Прийняв постріл.
Я не хочу.
Прийняв постріл.
Постріл! Постріл!
Як нас учили, ми училися два з половиною місяці. Ну, це ще було в бригаді. Ми прийшли в бригаду після Б З В П, побули пару неділь, і потім нас одіслали, ж, кажуть, там почали розподіляти. Всі думали, що там піхота, ну ми ж там після Б З В П нормально, я можу. Коли нам сказали, що ми артилерісти, ми такі, типу, ну такое, знаєш, ну хотілося цього всього. А потім, коли пішли на артилерію, да, інтересно, ти учиш там, ти все, значить, та ми вручну га- ну, тягали на навчаннях. Нам машини не давали. Ми оце з боксу в бокси, <laughs> все вручну, ти должен прохавати. Перший раз нам як розкинули гармату. І кажуть, це треба зробити за хвилину двадцять. Ух ти, й**й рот. <laughs> Та ви що тут розкладати? Ну, тем не менее, ми делали результат. У нас колись було, ну це при ідеальних умовах в Херсоні. Скільки? п'ятдесят три секунди ми приводили гармату в бойове положення, готові були вже приймати.
Ми втроєм за сорок вісім.
М.
Ну це на асфальті, без, без забивання, блядь, е, ці сошників, короче.
Да. М, Сошників, блядь. Ну, на сошники дається дві минути.
Втроєм. Це я, мій брат і три.
А на цьому, а на полігоні...
А має бути вісім, типу, да, людей?
Ні,
Шість. Шість.
Ну, з водителем.
шість вообще. Біля гармати самої, бля, работає шість чоловік.
П'ять.
Ну, п'ять, да.
Шостий водитель.
Блок Lucky Strike сірого.
Та підожди, напиши дві баночки оселедця.
О, пиши спочатку продукти.
Іменно філе оселедця.
Філе.
Філе оселедця.
Оселедця в круглих баночках або в прямокутних.
Потім Ігор дзвонить, каже, є треугольник, <laughs> браття.
Баночках.
Напиши, блядь, великі напиши, вони по пів кілограма куплять.
Так дивись, на той баночки, там продається.
По триста п'ятдесят грам.
Там продається ж той в відділі в тому рибу.
Я буду тут стоять, ти будеш тут їбатися?
Да, обрабатываю.
Що ні, то там філе, там просто шкуру дали.
Ні, давай, пиши.
Ти хочеш шубу накришити?
Да.
Я понял. Філе оселедця в банках. Тире.
Напиши по триста, по триста триста п'ятдесят грам.
Не бійся, пташечка, ми тебе врятуємо.
Что? Сейчас на шаурму порежу. Тихо. Стой! Ну и куда?
А полетела, полетела.
А підери забігли в кущі. Надо викурити.
Один вогонь.
Так, вірно.
Постріл!
Сама охуєнна команда, коли там, да, один кидаєш корректировка, а потім кажуть п'ять швидким или там дванадцять. І оце, блядь. Ту-ту-ту-ту-ту. О! Прийняв постріл.
Постріл!
Прийняв постріл.
Постріл! Привіт! Сука, снимай, убирай гильзу. Убирай гильзу. Принял маскування.
Заебашили хату з підерами.
Да?
На- Короче, роз'їбашили. Отож кажуть, типа, а ну поки примаскуйтесь, може там хтось вийде, блядь. Отож там каже, шевелиться, блядь. Вали ще туди один. <laughs> Все, на цьому все закончилося.
Не шевелиться, да?
Уже ніхто не шевелиться. Каже, якраз нормально в хату їбашнули. Та уйобки, блядь.
Спалить Росію нахуй.
Mm. І залить бетоном, щоб не повилазили.
Постріл!
Он же мінометик заничкарений. На! Прям в дюрку, блядь.
Ага.
Прям в дюрку. От тобі і враження, блядь, вогневих засобів.
Not bad, not bad. Тоже так за сто двадцятий?
Ага?
сто двадцятий там стояв?
Наверно.
Ну тоже скільки він десь лям?
Mm.